Чайка Віталій. Мрія та вибір. Моя країна прагне волі та свободи і героїчно б'ється за життя. Ми стали гордістю для багатьох народів, бо в нас струмить історія свята від первозванного Андрія і Дакия, від Ярослава і до славних козаків виборюємо найзаповітну мрію створити рай на праведній землі, біблійний рай спокуса зруйнувала. Цікаве дерево, дослідження життя наразі ти могутня королева, а вже за мить в лахміттях жебрака, що важить більше – слово або вчинок, обіцянки або експеримент, в якому споглядання – хибний вирок, коли в твій дім цинічно входить смерть, як зрозуміти шепіт за спиною, коли на фронті ллється кров бійця, який в двобої став із сатаною, а дехто прагне, щоб прийшла русня. Як ставитись до крадіїв у владі, що цуплять гроші, долі, мирний сон? Хіба це все не підлість і не зрада? А час тихенько сипле між долонь, можливості в очікуванні тануть. В меду солодкім в'язне чіткість дій, а ми будуєм на піску паркани і все чекаєм на здійсненність мрій, то, може, треба з себе починати. Ніхто не прийде, не запросить в рай. Палац із попілу прийдеться будувати і дбати всім про щастя та врожай. Тоді і створимо країну, наче в казці, збудуємо свій власний ВПК, щоб по світах не бігати, як в пастці, а моцно нищити рашистського вовка. Утопія і мрія будуть справжні, коли всі разом станем за свій дім, коли відкинем заздрість та сарказм, коли по-справжньому повстанем за своїм, а поки що північний наш сусіде найхабно й підло горе нам несе, то час настане, й інше танго піде, і в ритмі пристрасті всю велич рознесе. Добро й зло, шлях темряви та світу. Це все життя, а вибір нам робить. Або країну наче сад ростити, або, чекаючи, усе занапастить.